База сімейного відпочинку вітає всіх. Сьогодні 3 жовтня, а ми на базі сімейного відпочинку. Ми відпочиваємо. Нам добре. Всі у місті щось там ходять кудись, щось роблять, а ми на сонечці. О, є. Ось, ай, ай, братан. Ось, короче, ой. Все мощно, мощно, брат, короче, ось був невеликий дощ. Ось, ой, яблуня. Ось то таке. Ай, как хорошо, пожалуйста. Ай. Ва-да-да-да-да. Я в шортах хожу, понял, такой вась, мощный, такой весь, такой, короче, Вася. Ай, как хорошо, хорошо, пожалуйста. Давай, давай, давай. Ай, как нам хорошо. О. О. І взимку, і влітку завжди треба відпочивати на базі сімейного відпочинку. Україна. База сімейного відпочинку. Ми чекаємо на вас. Давай до нас. Давай, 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 давай. Давай. Всі пішли на море. Зараз саме бомбезний, бомбезний, бомбілозний відпочинок. Йо-йо-йо-йо-йо-йо. Привет. Здесь кто-то есть. Ось там живе Олександр Гагович. У нього там свої апартаменти. Чотири, короче, братан. Це номера однокімнатний люкс. 3 жовтня. А я у шортах. Кухня. Ото таке. А тільки 3 жовтня. На наступний рік тут буде велика мангальна бесідка. Це мангальна площадка. Тут повсюди буде двокімнатні люкси. І ми чекаємо на вас. Це кухня, кухня. Зараз зачинено. Що там? Ой, що там? Ото таке.
Відпочиваємо. Йо-йо-йо. База сімейного відпочинку. 13 кілометрів на захід від Маріуполя. Мелекіне, нульовий спуск, вулиця Центральна, 51. База сімейного відпочинку.